У нашому підрозділі дуже велика втрата. Втратили великого фахівця, а саме Владислава Курилова. Владислав загинув під час проведення робіт з розмінування у місті Святогірськ під час виявлення саморобного вибухового пристрою. Владислав був керівником з великої букви. Він постійно піклувався та турбувався про свій особовий склад. Завжди знав проблему підлеглого особового складу. Під час виконання робіт він зарекомендував себе з найкращої сторони. Владислава я особисто знаю з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми познайомились з ним, коли я приїжджав у відрядження з Хмельницької області для допомоги підрозділам Донецької та Луганської області щодо проведення робіт з розмінування місцевості. Наша країна втратила героя Владислава Курілова. Вічна пам'ять йому.